Всім привіт! Мене звуть Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це мій десятий влог, ювілейний, так би мовити. Взагалі, в середині літа, коли я відкривала цей канал, я не знала, наскільки мене вистачить, щоб знімати. А зараз я розумію, що я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато що хочу зняти, розповісти, поділитися. Це прикольно, мені подобається, що мені це зайшло, і дякую, що дивитесь. От, цей новий влог, у ньому насправді дуже багато всього змішалося, тому що я знімаю, я вже казала, це з неділі по суботу, і так вийшло, що у цьому проміжку в мене було все, що тільки можна бути. І маленька подорож, яку я вам трошки познімала, і робочі якісь моменти, і готові навіть декілька робіт. Ще я дуже сильно застудилася, і зараз ви трошки можете ще чути мою застуду. І, і нав'язун на мене напав, і все, що хочете, але влог є, я його зняла, деякі частини я зняла ось таким приємним голосом, тому вибачаюсь, але якщо вам цікаво, можете подивитись. Я розповім у ньому про те, що я давно дуже хотіла. Я дуже давно хотіла е, зробити в'язану шовкову резинку. Я її зробила, і трошки далі я вам розповім, як я це робила, і ще далі наприкінці розкажу на, про роботу над помилками, тому що я зрозуміла, що мені не подобається, і що би я хотіла змінити, і що наступного разу я зміню, тому що ниток в мене на резинки ще на декілька вистачить, і я хочу трохи їх удосконалити. Тож не будемо затягувати, і приємного перегляду!
Всім привіт! Це перше підключення мого нового відео, і щось мені приперло знімати, коли вже пішло сонце, коли вже погане освітлення. Я тут запалила свою лампу, але не знаю, що з того буде. Тож, приперло мені знімати чому? Тому що я зв'язала резинку. Вона виглядає трошки роз'єднано і незрозуміло взагалі, що це резинка. Але я вже все міряла, все добре. Я розпустила набірний край на бросову нитку, ось одягла тут. І тут я в'язала.
І вже відмотала собі чотири, мабуть, навіть чотири з половиною довжини для зшивання. Зараз я це все виверну на виворітну сторону. І буду, ось в мене є резиночка, така вона пружна, новенька. І буду це зшивати петля в петлю, але так, щоб ця резинка залишилася уну, ем, залишилася зсередини. Ось. Подивимось, що з цього вийде. Не знаю, я зрозуміла, що якщо я зараз вам не зніму цей шматочок, то я вже дороблю, а може було комусь цікаво, як я це роблю, тому, е, тому ось, подивились. І думаю, що наступне підключення вже буде готова резинка, якщо не станеться якийсь факап. Я сподіваюся, що не станеться. До речі, нитки в мене ще залишилось багатько. Думаю, що я використала, може, не більше десяти грамів на все це. Тож, до зустрічі!
Так, всім привіт! І перш за все, за все я вибачаюсь за свій голос, тому що я ще трошки застуджена, але я вирішила, що котись воно все під три чорти, я хочу знімати. Тому зараз я вам покажу все, що я просувала протягом тижня, і навіть дві готові роботи. Перше, що я буду вам показувати, це ось мій чотирнадцятий шарф із е, дундаги. Тут ще в мене навіть не закінчився перший маленький моточок, але вже почався невеличкий переход кольору. Так, також у нас сьогодні погана погода, і тому немає світла. В мене ще немає кільцевої лампи, тому я користуюсь звичайною лампою, тому можуть бути якісь незрозумілі тіні, але вибачте, я дуже хочу зняти відео. Тож, трошки пров'язала шарфа. Як я казала, це в мене такий суботній вечірній релаксовий процес, тому зовсім трішки відправляється у кошик. Далі, я вам показувала у минулому відео першу шкарпетку, і до першої шкарпетки трошечки приєдналося ось так другої. Вони поки що йдуть в мене однакові, це мене дуже тішить, я так і хотіла. І цього тижня я не встигла це закінчити, але то нічого. Взагалі, мені здається, на минулому тижні трошки в мене був передоз цього кольору, і цього тижня я була згодна в'язати все на, на світі, тільки не це, але потім трошки так пов'язалось. Тож, це друге просування.
Взагалі у мене не так багато процесів лишилося, але покажу. Третє просування – це ось е, готова одна дитяча шкарпетка. Я називаю її шкарпетка Грю. Вона веселенька. Дитина моя сказала: мама, це що, нарешті мені в'яжеш шкарпетки? Але я, я кажу йому, подивимось, що буде зимою. Ось так вона виглядає. Трошки вона вища за мій блокатор. Тут е, все було в мене трошки е, дивно, тому що я в'язала на два двадцять п'ять, це непритаманно для мене е, в'язка шкарпеток. Взагалі я завжди намагаюся в'язати на два, але зараз щось пішло не так. І вони е, дуже такі вільні. Але на, на нозі сидять добре. І ось у мене є ще розпочата вже друга шкарпетка трошечки. Для, саме для того, щоб коли мені е, раптом заманеться її в'язати, не треба було розпочинати. І я вже ж, я була не права, і мені вистачило сірого кольору. І той кольор, який я докупала потім окремо, також у минулому відео вам показувала, він просто залишився такий недоторканий у моїх запасах. Тож, це моє вже яке третє просування, одна готова шкарпеточка і початок наступної. Так, а тепер давайте ще трошки поговоримо про готові роботи. Так, їх в мене трошки є. По-перше, це ось ці е, чарівні шкарпеточки, які всім так сподобалося, сподобався візерунок. Вибачте, дівчатка, кому я не, не надіслала схему, але я не змогла розібратися, як воно, <laughs> ну, як воно надіслати її у коментарях. Мені здається, що не можна. І написала там текстовий опис. Тож, якщо комусь ще буде треба, напишіть, я заново вам все відправлю. Так, і що ще в цих шкарпетках в мене незвичайного? Це ось таке рішення клину підйому, тому що, бачите, я його збавляла по п'ятці, тому що я не знала, як то вписати, коли воно буде йти тут. Мені здавалося, що в мене зіб'ється малюнок, і я вирішила викрутитися таким чином. Вийшло доволі неплохо, на ногі, на непогано, доволі непогано вийшло. На нозі сидить також добре, але е, трохи дивно сидить на блокаторах. Але, може, то в мене такі не, не, нестандартні блокатори дитячі, тому що вони, ну, не фабричні, а мені чоловік їх робив. Тож, ось так, задоволена, мені подобається. Розмір вийшов десь, мені здається, двадцять вісім двадцять дев'ять може. І хочу в'язати ще, і буду розпочинати ще в'язати такі е, дорослі. І ось, може, якраз на дорослих я зніму коротенький шматочок, як в'язати саме візерунок, але я не знаю, зараз в мене якийсь такий шалений період у житті, що я вам вже наобіцяла і майстер-клас на п'ятку, і ось цей тепер, і трошки не встигаю, але я про все пам'ятаю і все чесно-чесно зроблю. Тож, гарно вийшло, мені подобається, в'язала на два двадцять п'ять також, тому що тут ось ця нитка біла, вона така товстенька, і я її вже в'язала на два двадцять п'ять і вирішила, що це гарна ідея. І так мені подобається. Це перша готова робота. І друга моя готова робота – це те, що я дуже давно хотіла, винашувала цю ідею і побачила одного разу у, боже, як воно називається, у рілсах у інстаграму. І думаю, боже, це ж не складно, я також хочу це в'язати. І я вже ж я кажу вам про свою шовкову резинку для волосся. Так, щось поганенько видно на світлому тлі, а якщо ми зробимо ось так. Шовкова резинка для волосся. Ось, в'язала я її із е, пряжі Візель Silk, це сто відсотків шовк на двадцять п'ять грамів, там, мені здається, сто сімдесят метрів, щось таке, я не впевнена. Отже, і я, е, в принципі, задоволена тим, що вийшло, вона так добре тягнеться, добре сидить на голові, е, має всі е, такі ж самі властивості, як і звичайна шовкова резинка з тканини, тобто вона не дере волосся, навіть, ну, не кожного разу ж ми, коли знімаємо резинку, знімаємо її обережно, ні, інколи просто так стягуємо, і ось е, прикол, е, прикол, так, я ще трошки молода, <laughs> прикол е, шовкових резинок полягає в тому, що вони, вони обережніше ставляться до волосся, і елементи шовку, якісь там мікроскопічні гранули і все таке інше, трошки ще і е, підпитують, е, наповнюють трошки волосся ось цими елементами, і трошки воно так корисніше. Я носила її цілий тиждень, тому можна помітити, що вона трошки вже <clears throat> поношена. І хочу сказати, що дійсно волосся воно не дере, і дійсно легше ковзає по ньому, взагалі задоволена, але є декілька але. По-перше, я все ж таки забоялася, що я не зможу в'язати таку тонюсіньку нитку у одне складення, і в'язала в два складення. І в'язала на спицях е, два, мені здається. Так, на спицях два. Але Я зрозуміла, що можна було б обрати і одне складення, і наступну я буду в'язати в одне складення, тому що вона вийшла трошки така товстувата. Мені б хотілося чогось більш тендітного, так би мовити. Тож наступну я буду намагатися в'язати в одне складення. І також ще такий більш організаційний питання, таке організаційне питання, тому що у мене усередині тут, от зараз я вам покажу, ось така товстенька, бачите? Товстенька звичайна резинка для волосся, і мені здається, вона також для цієї ідеї трошки завелика. І для того, щоб виріб вийшов такий більш тендітний, так би мовити, треба використовувати тоншу резинку. І наступного разу я це все врахую і ще зв'яжу. Мені ще вистачить нитки на ось таку одну резинку і ще, може, на дві, а то й на три рожевеньких. Також, ну, мені цікаво це робити, воно дуже легко, я вам показувала у підключенні, що воно там просто в'яжеш ровно після, рівно, а після зшиваєш, тобто нічого серйозного немає. І це друга моя готова робота. Ось, це все, що я змогла завершити, завершити, завершити цього тижня. І зараз ще хочу вам розказати, що ж це в мене за така чорна коробочка. Так, розкриваю секрет цієї чорної е, коробочки. Але перед тим прошу всіх е, нервових і слабких відійти від екранів чи трошки перемотати, тому що зараз я вам покажу свій блокнот е, з тим, як в ньому зберігаються записи про шкарпетки і взагалі про все, що я в'яжу. Так, я даю вам три секундочки. Три, два, один. І тепер показую. Мій блокнот виглядає ось так. Він невеличкий, фіолетовий, і він геть розлізся вже на шматки. Взагалі, ось так це виглядає. Жахливо, так я пишу е, зазвичай олівцем. І так я записую всі шкарпетки, які я в'яжу, тому що мені так е, зручно. Ось. І дуже довго я не розуміла, що з цим робити, тому що, ну, мене це бісить, коли це вже все у одній, одному зошиті, це зручно, тому що ти нічого не, е, не загубиш, але це незручно, тому що зазвичай мій робочий кошик виглядає ось так. Зараз я вам покажу на прикладі ось цих дитячих шкарпеток. Тобто тут є все необхідне, нитки, Все, спиці, може ще бути маленька коробочка з маркерами та голками. І ось аркушик. Аркушик паперу маленький, на якому я пишу шкарпетки такі-то, такі-то, такі-то спиці, так-то я їх в'язала для того, щоб потім в'язати другу шкарпетку. І якщо буде необхідно, в'язати, ну, всі наступні такі ж самі. Тобто я кожен раз, коли вже помітила, що цей блокнот розпадається, я витаскувала просто ось так от один аркушик і клала його. Але, ну, це варварство блокнотне, мені не подобається. І одного разу я ходила по магазину канцелярському, там все, воно трошки схоже на Аврору, але не Аврора. І мені на очі попався ось ця, попалася ось ця коробочка. Так, і ось там була ось така маленька коробочка, яка у собі всередині, вона така як жорстка папка. Всередині собі вона містить ось так, прозорі ось такі. Боже, як показати прозоре? <laughs> Прозорі ось такі, е, не знаю, як вони називаються. Те, що відмежовує одну секцію від іншого. І, власно кажучи, ось ці аркуші. Вони такі, як мені потрібно, я їх використовувала вже. І воно зручно, тому що ось цей аркушик, він в мене помандрував, помандрував по різним, ну, точніше, не по різним, а зі мною помандрував у кошику, я в ньому використала все, що мені було потрібно. І після цього, як я вже зберегла ці записи, просто повертаю його ось так у кейс і закриваю. Мені здається, ну, це круте рішення. Блокноти це, це вже ж е, така любов любовна, але практичність бере своє. Тож тепер мої записи будуть зберігатися ось у цьому. Так, у нас е, остаточно погіршилась погода, остаточно пішли вже якісь залишки світла, тому я буду вже закінчувати. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вас не турбував мій голос, тому що він <laughs> трошки застуджений. І побачимось вже далі в наступних відео. До, до побачення! Тож ось ви подивились всі мої підключення і пишіть, що ви про це думаєте. Знаю, що всі е, хотіли побачити готовими ці маленькі шкарпетки з візерунком, наче риб'яча луска. Мені також вони дуже сподобались. Там є декілька моментів, а я вам про них вже розповіла. Тож, е, дякую, що подивились. До зустрічі у наступному відео. І, можливо, це буде позачергове відео. Трошечки вас заінтригую. Все, всім бувайте, не хворійте!